Всім привіт! Мене звати Валерія і я вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Як я казала в минулому відео, що я планую сходити на виставку на Вовна Фест. Вона знаходиться у нас в Харкові, це був третій раз, як вона вже відбулася. І ем, я не дуже планувала зробити покупки, е, планувала точно купити маркери. Це я й зробила, і ще зробила собі, ну, досить приємний, можна сказати, великий подарунок. Тож, давайте почнемо з маркерів. Це маркери від е, бренду Сава. Я залишу посилання на їх інстаграм-сторінку. Минулі маркери, які я показувала в попередньому відео, також від них. І цього разу я зупинилась на ось таких мінімалістичних маркерочках. Мені вони дуже сильно подобаються. Це е, схоже на натуральні перлини, я, якщо чесно, не дізнавалася. Ось такі прекрасні метелики. Вони будуть гарно дивитися у в'язанні, такі мінімалістичні, біленькі, не будуть відволікати. Я взяла їх вісім штук, якраз на вісім маркерів для реглану. Ну і маркери для відмітки ряду я вже знайду якийсь свій. Тож я дуже сильно задоволена, ціна досить демократична. Вони вийшли мені в сто шістдесят гривень, по двадцять гривень за штучку, і я дуже сильно задоволена. Чесно кажучи, я очікувала, що вони будуть коштувати дорожче. Тож, як кому цікавлять, ну, якщо вам цікаві маркери, можете зайти на них до сторінку, написати. Мені здається, дівчата можуть зробити за замовленням, якщо ви хочете щось цікавіше. Але це лише мої думки, тож запрошую до них на сторінку в інстаграмі. І ось, ось той подаруночок, ось та коштовність, е, новий, е, не знаю, можна сказати, автомобіль в мій парк інструментів. Це знову Chiao Goo. Зараз відкрию і покажу вам детальніше. Ми бачимо ось такий ткановий чохольчик. Мені здається, він чимось пропитаний, але це не точно. Тож, тут ми бачимо ось такий карманчик, можна сюди щось таке дріб'язкове класти. Мені здається, маркер буде непогане, може якісь коротенькі лісочки, якщо захочеться. Цьому чохольчику є ось такий круглий карабін. Я не можу, так подобається. І е, логотип. Ось такий він виглядає, синій, люблю такий синій колір. Відкриємо, подивимося, що всередині. Почнемо, звісно, з спиць. Почнемо з аксесуарів. Так, тут в наборі йде сердечко, п'ять жовтих кілечок маркерів, один, два, три, чотири ключики. Ого. А, ще бачу коннектор раз і коннектор два. Два коннектори на ески.
І два стопери. В принципі, це все. Ну і, звичайно, сердечко. Дуже подобається, бо я е, гублю зазвичай конектори, і тут їх аж два, це класно, дуже класно. Так, далі. Далі у нас ідуть лісочки. Е, тут незвичайні тросики Twist X-Flex Cables Small. тринадцять сантиметрів, п'ятнадцять сантиметрів та двадцять. Давайте відкриємо. Якщо чесно, я вже з дівчатами, я брала цей набір в Сонаті, з дівчатами трошки пощупала. Ми з Олею прийшли до думки, що вони не відрізняються, хоча Галина сказала, що вони трошки м'якші. Будемо вірити в це. Ось такі вони, тобто гарні, сині. Чомусь мені здається, що це більше маркетинговий хід, ніж вони справді м'якіші зараз. Хотіла дістати свою двадцятку, але вона в роботі, тож е, ні з чим буде вам зрівняти. Але, повірте на слово, вони приємні, як всі кабелі Chiao Goo, все чітенько, ніяких е, зазубринок, нічого такого, перехід плавний, все суперське. Вже з нетерпінням чекаю, коли почну їх використовувати. Ага, хотіла сказати, що вже приступаємо до спиць, але ні, тут ще в наборі є лінійка. Чесно кажучи, я не знаю, навіщо вони її додають, якщо ці спиці Chiao Goo, е, ну, я, я працювала лише з металевими такими роз'ємними, то в них, ну, не зітриться номер. Ну, прям, я не знаю, що треба статися, щоб він стерся. Але нехай. І останнє, що ми маємо, це ось такий чорний чехольчик. Він доволі таки цупкий, на кнопочці, і вуаля, десять пар спиць. В чому сенс цього набору? Цей набір створений для малих форм, це рукави, шапки, всяке таке, що буде зручно в'язати по короткому кругу. Він від трьох з половиною до п'яти, тобто три з половиною, три сімдесят п'ять, чотири, чотири з половиною, п'ять. І е, розмір є в двох довжинах, тобто п'ятірка вісім сантиметрів і п'ятірка п'ять сантиметрів. Такі коротунці. Мені дуже подобається. Е, мені здається, він має великий потенціал, бо він зручний, він маленький, його можна брати з собою. Якщо не потрібен якийсь ряд при подорожі, можна витягнути, е, покласти на зберігання, але це виглядає дуже багатообіцяюче. І давайте поговоримо про цей набір детальніше.
Коли я була в Сонаті і робила покупку пряжі, я показувала вам раніше, Галина дала мені спробувати пов'язати шапку на цих спицях. Це була вісьмірка і був тросик двадцять сантиметрів, тобто вісім плюс вісім – шістнадцять і двадцять, тридцять шість сантиметрів. І це мені здалося достатньо зручно. Я в цей момент в'язала шапку на сорока сантиметрах зі спицями десять, і, знаєте, ці два сантиметри вони не відчувалися. Ну, як такої прям великої різниці не було. В мене набір компліт тринадцятисантиметровий, тобто я полюбляю таку більш довгу спицю, але в'яжу шапки окремо докупила десятисантиметрові. Тож, коли я почала в'язати шапку Галинину на цих кордонцях вісім сантиметрів, я не помітила різниці між десятьма. І з того моменту, це було, я не знаю, десь три тижні, мабуть, я про них думала, про цей набір. Я задумувалась, чи не потрібен він мені, чи... Бо це гарне вкладання коштів. Дешевше він коштувати не буде. Зараз у Chiao Goo знижка. Я придбала його з гарною ціною українського постачальника, тобто, ну, все чисто, все красиво. І я ходила тричі, чесно кажучи, відкривала тричі прайс. Соната скидає собі в телеграм-канал, я на них підписана, інколи прайс, і я така, ага, подивилася ще раз через котрийсь період, ще раз, ще хтось про них заговорив. Тобто я придивилася огляди, зважила всі за та проти, і вчора я рішилась на таку покупку. Мені здається, що це дуже гарний набір, він підійде. Стосовно п'ятірок я ще не впевнена, але я спробую. Наразі я в'яжу два плечових, і це дуже доречно. Я буду в'язати на, на цих, цим наборчиком е, рукави. Тож, чекайте відгук, як він буде в роботі, але мені здається, що це була любов. Бо вони такі самі, такі гладенькі, такі гарненькі. В принципі, точно такі самі Chiao Goo, як тринадцять, як десять сантиметрів. Кінчики зовсім не відрізняються, просто коротша спиця. Я дуже задоволена. Тож, ось такий був мій вдачний похід на Вовнафест. Всім рекомендую. Ос- особливу подяку хочу е, в цьому відео сказати Галині та Олі з магазину Соната. Я дуже рада, що ми з вами це прокомунікували. Ви надавали мені багато порад, і я вийшла задоволена з такою гарною покупкою. Тож, дівчата, вам величезне дякую. Тож, всім гарного дня. Зараз залишу вам трохи кадрів осіннього Харкова і до наступного підключення.
Всім привіт! Я до вас з цікавим підключенням. Я активно стежу в інстаграмі за дівчатами, які в'яжуть, і побачила, що Настя Rock and Sock виклала сторіс, в якій казала, що хоче позбутися своїх запасів. І я не змогла стриматися. Зробила декілька покупочок у неї. Дуже їй дякую за це, бо це просто неймовірні ниточки. Давайте почнемо з першого. І перша ниточка – це Sisu від Sandnes Garn. Вона є шкарпетковою ниточкою, склад в неї майже класичний, тобто е, трошки інший, перепрошую, вісімдесят відсотків вовни і двадцять відсотків нейлону. Зроблено все це в Норвегії, е, і в неї трошки інший метраж. Тут в ста грамах виходить триста п'ятдесят метрів, в цьому моточку сто сімдесят п'ять метрів. А якщо вам цікавий номер кольору, це десять п'ятдесят три. Ось такий гарний меланжевий темно-сірий. Дуже прям мені подобаються останнім часом такі кольори, і буду спробувати. Це перший мій досвід, в принципі, роботи з Sandnes Garn, з цим артикулом Sisu. Розповім, що і як. Я чула на нього як схвальні, так і трошки негативні відгуки, але я розкажу вам про свій досвід. Наступним була ось така гарнюща, смачнюща пряжа. Це у нас Signature, чотирьохнитка. В чому її прикол? Це британська вовна. Вони кажуть, що на всіх етапах виробництва це Британія. І в складі, і в складі цієї пряжі тридцять п'ять відсотків Blue-Faced вівці. Я не досить відома, що це таке, яка це порода, чим вони відрізняються, їхні якісь якісні характеристики, але спробуємо. Тут вже класичний склад сімдесят п'ять на двадцять п'ять, метраж майже класичний, ну, можна вважати класичним, сто грам на чотириста метрів. Ось така вона гарнюща. Колір Cayenne Pepper. Я не можу передати, який він смачний, такий червоний, такий прям, от, не знаю, з ним от прям жакарди в'язати з перчиками від Шарлоти, от дуже треба. А, я не змогла втриматися, бо це, в принципі, нова для мене пряжа, новий артикул, я ніколи не працювала. До речі, стосовно товщини. У мене перша під рукою була ось така опал залишки. І давайте зрівняємо товщину цієї ниточки та опала. І так, зараз ближче покажу.
Ближче покажу і на одній руці. Е, трошки вона тоньше. Трошки-трошки. Я дуже дивно вона вам передається, ці кольори не такі в реальності, але е, знаєте, що цей колір просто неймовірно смачний. Хто слідкує за Настею, знає, що вона полюбляє е, один особливий артикул пряжі, в'яже з нього багато. В дві тисячі двадцять другому році Настя робила сумісник по в'язанню шкарпеток з шопелю крейзіки, і я в ньому приймала участь. А коли Настя виложила, що хоче продати свій шопель, моточок, я не змогла втриматись. Це ось така неймовірна краса. Номер кольору двадцять три тридцять сім. Буду намаг-, буду намагатися вставити вам картинку, як кл-, краще і більше виглядає цей перехід, але я просто зачарована. Він такий гарний, а, такий глибокий, червоний, з сірим, з перехідом в якийсь коричневий. Мені дуже подобається. Я вже маю на нього плани. Я зроблю їх, скоріш за все, не скоро, але хочу зв'язати такі високі панчохи, може гетри. Єдине, що для цього мені потрібно навчитися в'язати з миска, бо хочу використати всю пряжу. Так що буду намагатися навчитися, а коли буду до цього готова, використаю цю пряжу. Я думаю, я зроблю такі високі-високі-високі панчохи, п'ятку зроблю там, може навіть різну зроблю, якщо буде попадати секція, там типу червона, я зроблю червону п'ятку, якщо на іншій нозі це буде чорна, зроблю чорну або сіру. Люблю я такі прям крейзі шкарпетки, тож буду на неї любуватися. Поки що не хочу використовувати. Нехай вона мене трошки полежить як скарб, як натхнення, а потім вже її використаю. Тож ось такі ниточки я придбала на цьому тижні. Сподіваюсь, весь досвід з ними буде лише позитивний. Дуже гарні, вони так, знаєте, в одній тематиці, такий червоний, сірий, гарно. А, і хочу поділитися з вами, чим я займалася, в принципі, на цьому тижні. Це буде небагато, але трошки покажу. І ось, мій светр вже майже не поміщається в екран, штатив піднятий достатньо високо. Що я робила? Я продовжувала спокійно вив'язувати довжину. У мене було пров'язано, я не знаю, десь стільки, так як на один палець. Я пров'язала ось цей діапазон, достатньо великий, якщо подумати. Поки що нічого з ним робила, не відпарювала, не прала. До речі, було б гарно відпарити його трошки, показати вам, як розкривається ця пряжа. Але нехай В Т О зробить цю магію, і вже цілий готовий виріб буде Одразу. Що хочу сказати. Маю багато планів на, на цей светр. Хочу вже нарешті, нарешті завершити його, дов'язати довжину. Мені залишилось не дуже багато. Ну, відносно не дуже багато. Далі хочу підняти горловину, подивитися, як буде з горловиною. І тоді вже продовжити рукави в'язати. У мене немає ніякої хвороби на рукави, я спокійно можу пров'язати. Ну, я знаю, дівчата деякі кажуть, що їм не подобається в'язати рукави, вони залишають їх на останок, і це прям для них якась мука. У мене такого немає. Я, навпаки, зараз хочу поскоріше почати в'язати рукави, бо е, хочу пустити в роботу свої спиці новенькі. Той набір, що я показувала в минулому кадрі. Трошки я спробувала ним пров'язати. <laughs> До речі, я зараз для звикання змінила тринадцяту спицю на десяту, щоб трошки призвичаїтися до короткої спиці і потім легше зв'язати рукави. Пробувала також вставити і пров'язати восьмірками, але ну, все ж таки на такому великому полотні не дуже зручно, не дуже зручно, але в'язати, ну, можливо. Тож з планів на наступний тиждень дов'язати довжину, зробити обробку і почати в'язати хоч один рукав. Сподіваюсь, в мене це вийде. Час дуже мало часу, але, знаєте, як приємно. Я починала в'язати цей светр восени, і вже ставало тепло, і коли я дов'язала до великої довжини, розумію, що, що вже неможливо, вже неможливо, воно так неприємно торкалося колін, і так ставало жарко, а зараз прям саме те. Ми досі залишаємо відчинені вікна ввечері, там, може інколи на ніч, і так воно остигає квартира, і ти таки сидиш, вкритий цим светром, наче під пледом. Тож, ось таке в мене просування, не дуже велике, але, сподіваюся, на наступному тижні все буде краще. Обожнюю цей колір, я прям дивлюсь зараз е, у камеру і дуже-дуже гарно. Тож, дякую всім за увагу, всім гарного дня, дякую, що провели зі мною ваш час, і до зустрічі!